Депутати зробили дуже важливий крок. Прийняли дозвіл на мобілізацію автомобілів у людей, у кого дві автівки. Просто крок, ну, те, що потрібно було. За ці 2 роки треба було раніше приймати, тому що зараз підуть якісні авто, автівки з автопарку депутатів. У депутатів, ви знаєте, який автопарк, там у деяких і автобази цілі з броньованими автівками. Якраз вони зараз потрібні нашим хлопцям, тому що сипляться авто, а в них вони якісні, з потужними двигунами, деякі вже під бездоріжжя зроблені. Депутати робили спеціально, щоб їздити на охоту, зараз на полювання. Зараз вони передадуть їх хлопцям, ну, згідно того закону, який вони прийняли. І нам, волонтерам, вже буде легше, бо ми встановлюємо ж автівки, які привозять вже за кордоном, їх викинули на сміття, а ми їх встановлюємо, передаємо хлопцям. Зараз як підуть автівки з цих народних депутатів, як і скільки в них автівок, ви можете ж подивитися в їх оцих, що вони деклараціях. Заходиш і дивишся, там депутат із партії «Європейська солідарність» Порошенківський купив за рік війни автомобіль, коштує 1-2 мільйони гривнів, другий 3,5 мільйони гривнів. Внедорожники, які пристосовані іменно для війни зараз, там потрібні всюдихіди, такі ось мерседеси, якісні автівки, які не зламаються, не китайські, не старі, не японські, а ось німецькі, там брабуси, мерседеси, геліки. Ти представляєш, що зараз буде?
Ну, в них нічого нема.
Чи я довбойоб?
Да.